8 червня 2016 року по благословенню архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смакоуз звершив відспівування воїна Дмитра Фоменка. За бажанням сім'ї покійного чин відспівування було звершено в Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. Наш співвітчизник пішов служити в зону АТО добровольцем, але не дожив до демобілізації тиждень. Отець Миколай передав сім'ї воїна Дмитра слова співчуття від імені Високопреосвященнішого владики Євлогія.
Чому це трапилось іменно з новопреставленим Дмитром, який в розквіті сил міг би ще довго прожити? Но ми не знаємо промисел Божий. Всі разом вознесемо до Бога молитви, щоб Господь упокоїв душу новопреставленого Дмитрія.
Після закінчення заупокійного богослужіння священник військового відділу Сумської єпархії протоієрей Володимир Чугай провів труну з тілом воїна Дмитра на центральне міське кладовище, де боєць був похований на Алеї Почесних громадян. Вічна пам'ять рабу Божому воїну Дмитру.